От ми там сиділи 9 днів і 9 ночей. На мене навіть пальці подморожувалися. От, ми сиділи, вони тут ходили, до нас навіть заходили, почали стукати у двері. Стукали так, що ми думали, що вони стріляють у двері, ну вони вгору, мабуть, стріляли. Ну я просто просила Бога і молилася, тільки з Богом сиділа, на Бога надію мала і все. Ми з сусідами їхали, ми оці позав'язували білі ленти, от, і кругом туди поїхали, ну нас там остановили, зупинили. Почали перевіряти, ну, телефони поховали, підключали. От, ви, куди ви? А я кажу, мальчики, а що, куди ми? Ми їдемо. Ну, я ж по-русски не вмію говорити. Їдемо, кажу, ну, я там по-русски трохи говорила з переляку хоч. Удираємо, кажемо, а почему ми вас не трогаємо? Кажу, ну як ви, кажу, нас не трогаєте, як ми не можемо тут. Як не, ну, у вас стріляють ваші, як у нас наші не стріляють.